Новий Ліфт Про колаген проти зморщок. Сила рослин для молодості шкіри. Дерморослинна косметика Ів Роше.
Avon Ultra – твоя найбільш пігментована помада. Кольори, що оживають. Замовляй на MyAvon.ua.
Друзі, ну а зараз тема від нашого, надзвичайно цікава історія від нашого кореспондента Андрія Люховця. У Дніпровському районі нашої столиці будують найбільшу в Києві підземну школу. На якому етапі будівництво, там скільки дітей вміщатиме, які функції виконуватиме, скільки коштів на це піде. Про це все зараз буквально з будівельного майданчика можете вже бачити.
Дивіться, масштаби які.
Люховець зараз нам все розкаже. Андрій, розкажи, що це за підземна школа, в чому її унікальність?
Доброго ранку, колеги, доброго ранку, глядачі. По-перше, найбільша в Києві, ну і найперша в Києві. І говоримо про сьогоднішні реалії, адже повноцінні підземні навчальні заклади зведені з нуля і розраховані саме на ведення освітнього процесу в умовах воєнних дій. В Україні це унікальний досвід, проте, знаєте, хотілося б обійтися без нього, проте в сьогоднішніх реаліях ми мусимо це робити на третій рік повномасштабного вторгнення. І за інформацією Міністерства освіти і науки, в Україні триває зараз будівництво 139 ось таких от об'єктів, які за моєю спиною, і частину з них обіцяють закінчити до 1 вересня 2025 року. Найактивніше такі споруди будують в Харківській області, Запорізькій та Херсонській. Ну, відповідно, ці регіони знаходяться найближче, ці міста знаходяться найближче до бойових дій. І сьогодні ми говоримо і розкриваємо якраз деталі, які стосуються будівництва цього об'єкту уже в столиці, в Києві, в одному з найбільших міст України. І про те, скільки вміщатиме, скільки це коштує, наскільки це масштабне і унікальне будівництво, з директоркою навчального закладу Тетяною Мінько. Доброго ранку.
Доброго ранку.
Ми зараз бачимо, що з 8 година, так, на годиннику, незабаром розпочнеться навчальний процес, проте будівельники вже ведуть активну роботу. На якому етапі зараз от будівництво?
З вересня 2024 року розпочалося будівництво протирадіаційного укриття подвійного призначення. На сьогоднішній день виконано до 34% вже будівельних робіт. Розраховано укриття на 1313 місць. Буде два входи тут і три аварійні виходи. Також будуть розміщені локаційні приміщення для перебування дітей, приміщення для зберігання продуктів харчування, води, буфет, санвузли, Санітарні кімнати з душовими кабінами, також медпункт. І оснащене воно буде сучасною вентиляційною системою, а також потужним генератором. І дуже з нетерпінням, я розумію.
Знаєте, ви так знаєте, це все. Я просто дивлюся, ви так дивитеся і вдивляєтесь, ось там от те буде стояти, от там будуть навчальні класи.
Да. Так.
Дивіться, знаєте,
І з нетерпінням чекаємо цього. Ну, як зазначалося, то планується здати об'єкт, да, до 1 вересня 25.
цей об'єкт також.
Тому надіємося, чекаємо з нетерпінням.
Тобто 1 вересня уже нового навчального року тут має розпочатися вже навчання.
Так. Так.
Дивіться, от до кожної школи завжди є певний конкурс, так? І я, якщо не помиляюся, за розташування туди в підете. А це буде, ну, тобто, в умовах війни, безпечно. Я так розумію, що на школи, відповідно, з 1 вересня буде в рази і в рази більше.
Так, у нас завжди був великий наплив до, але навіть записують, і тому що бояться, що вже з 1 вересня просто не буде місця. Да, звичайно, всі розуміють.
А як це відбувається? Ось це, от, не знаю, лотерея ця.
Ну, поки що записуємо, <laughs> поки що я, тому що до школи, ну, а потім вже тільки може бути дійсно за лотереї.
Ага. Тобто 1300 місць, так? Зараз у навчальному закладі навчається скільки дітей?
Ну, на даний момент навчається 50.
Угу. І от максимальна кількість – це 1300 місць, тобто ще там умовно плюс-мінус 500 дітей ви можете...
Так. Ну, до початку війни у нас було 1180, а так як не було укриття, точки пішов відтік.
Угу.
О, але з початком будівництва укриття знову діти повертаються до нас.
Угу.
Уже повертаються, тому що бояться, що на 1 вересня вже не буде місця.
Пані Тетяно, дуже дякую і сподіваємося, що усі ці плани, вони обов'язково реалізуються і, відповідно, знаєте, хотіли, ми будували наземні, зовсім більше. І найголовніше, призначення, і
Бачите, друзі.
сподіваємося, що це відбудеться якомога швидше.
Так.
Тут буде також мати це призначення, тобто його будуть цей простір також використовувати дуже, ну, і цільовими призначеннями.
Це теж важливо. Андрій Люховець тільки що з масштабного будівництва школи, підземної школи, яка може давати можливість набагато більшій кількості учнів отримувати якісний, ну, брати участь в якісному навчальному процесі. Але ж ми розуміємо, що одночасно закладається і на майбутнє те, що в разі закінчення війни ось це приміщення, цю локацію можна перепрофілювати. Правильно сказав? От, під інші потреби. Це круто, будемо стежити. Але бачите, той морозець, це вдав, і техніка трошки не спрацьовує. Ну, буває таке, буває.